При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Тепер до Сумщини. Максим Душейко, представник 158-го окремого батальйону тероборони, старший лейтенант в ефірі. Пане Максиме, вітаю.
Доброго дня чи ранку.
У нас зразу є збір на підтримку вашого підрозділу. Знаю, що потрібний автомобіль. Тому, будь ласка, перед тим, як ми почнемо з Максимом говорити, діставайте свої мобільні телефони. Якщо можете, фотографуйте оцей QR-код, номер картки і хто скільки може, дуже треба машину. Про це пізніше, а поки що, пане Максиме, ви на Сумщині воюєте. Яка там зараз ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ситуація у нас контрольована. Цієї ночі було обстріли в районі відповідальності сусіднього батальйону, але втрати відсутні. Все добре.
Наскільки росіяни зараз активно авіацію використовують в зоні, де ви воюєте?
Там, де ми зараз в районі нашої відповідальності, авіація практично їхня не застосовується. Більше авіація використовується на межі з Курської області, а саме околиці населених пунктів, там, де проходить дорога Суми-Суджа та прилеглих їх територій.
А ДРГ, тому що Сумщина – це традиційно було місце, де найчастіше російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися зайти в Україну. Зараз ви з ними стикаєтеся?
Поки ми тут, ДРГ, слава Богу, не заходило, але до нас тут працювало ДРГ, на жаль, були втрати. 4 військовослужбовці загинуло. Ну, зараз начебто їх немає, тобто наша зараз розвідка активно працює і може завчасно їх виявляти.
Пане Максиме, ваш підрозділ раніше виконував бойові завдання на Курщині. Можете порівняти інтенсивність бойових дій на Курщині і зараз на Сумщині, як ви воюєте?
Так, виходить, на Курщині там були обстріли, були в нас і втрати, і трьохсоті. Зараз, слава Богу, такого немає. Зараз таких активних бойових дій в нашому районі не зафіксовано, не відмічається.
Але вам потрібна машина. Що це має бути за автомобіль, на що наші глядачі збирають гроші конкретно?
Вже автомобіль є в Україні, він коштує около 400 тисяч гривень, уже зібрали 75 тисяч, ці гроші вже зняли. Автомобіль будемо придбати Т5 Volkswagen. Він повноприводний, тобто він буде забезпечити логістику, так як перевозити майно, продукти і особовий склад, замінювати людей на позиціях.
А це на заміну машині, яка вибула з ладу, чи вам треба поповнити автопарк?
Нам треба поповнити парк, бо автомобілів в нас не вистачає. Ми не можемо повноцінно виконувати завдання без цих автомобілів, які повишена прохідність.
Просто за останні 3 роки ми помічаємо, як змінюються потреби в зборах. Раніше були автомобілі, потім дрони і реби стали в пріоритеті, а зараз знову повертаються автомобілі. Чи означає це, що дронами і ребами ви забезпечені?
Так, певною мірою ми дронами забезпечені, нам допомагають як і ОТГ, так і волонтери, так і держава. Так само з ребами, але з автомобілями трошки є проблема. Вони і ламаються, і були ми на Курщині, то багато автомобілів було втрачено. Якраз зараз ми вийшли з Курщини, з активних бойових дій, то зараз поповнюємо автомобілями.
25 тисяч зібрали вже наші глядачі, поки ми з вами спілкуємося. Дякую кожному за те, що ви долучаєтеся і знаходите час долучатися в цей ранок, коли більшість з вас, очевидно, збирається на роботу. Є ще питання. До автомобілів, до дронів, до всього на війні потрібні люди. Ваш підрозділ проводить рекрутинг. Які зараз у вас найзатребуваніші спеціалізації?
Зараз нам треба оператори БПЛА, треба сапери, так як і до звичайних стрільців. Ну і ще є у нас ваканти. Я думаю, що ви можете звернутися по нашому номеру телефону рекрутингової групи 098 155 60. Звертайтеся, всі подробиці вам розповідять.
А ваканти – це що?
Тобто у нас багато вакантних місць, тобто як і поварі потрібні, так і артилерісти потрібні, ну, багато і у нас вільних вакантних місць.
Угу.
А самі найзатребуваніші – це оператори БПЛА та стрільці.
Зрозуміло. 40 тисяч, повідомив мені редактор, зараз уже зібрано. Дякую кожному і кожній. І останнє питання. Погода якось зараз змінює хід бойових дій?
Так. Виходить, напряму залежить від погоди, коли ясна погода безоблачно, їхні дрони, такі як і наші, проводять активну розвідку. І коли погода пасмурна, то найбільш ймовірно приход ДРГ. Воно все напряму впливає.
Ну, будемо сподіватися на ясну погоду. Зима, звичайно, не передбачувана останні роки. Дякую дуже, пане Максиме. І вже понад 45 під 50 тисяч зібрано на потреби вашого підрозділу для нового автомобіля. Хто ще не встиг і має таку нагоду, будь ласка, долучіться. Машини, витратний матеріал, але дуже потрібний витратний матеріал. Це був Максим Душейко, представник 158-го окремого батальйону тероборони.